Яке дерево твердіше? Акація чи граб? Хочу протестувати пилки. Тестував раніше на грабові, пишуть, що граб це лажа, акація твердіша. Ось я взяв вже акацію, постругав, щоб показати, що це фактура акації. Бо зараз розумні напишуть, що це сосна, ялинка і так далі. Ось о. Видно, що акація. Я думаю, видно. Нема другого дерева такого жовтого, як акація. Акація. А ну, як ви думаєте, напишіть в коментах, яке е, твердіше? Граб на грабові тестувати чи на акації? Вже в мене е, взяв переходні ці кольця. Спочатку макітою поріжу, потім Дніпроемом поріжу одним і тим самим диском, що вже, ну, що вже не було до чого причепитися хейтерам. Але я думаю, хейтерам все буде до чого причепитися. Взяв, я не знаю, напевно, попробую спочатку акацію, якщо акумулятор не здохне, тоді ще попробую граба. Я думаю, не знаю. Думаю, на цьому диску він повинно потягнути, бо ставив стандартні диски, то щось цього граба е, не дуже потягнуло, ні одна, ні друга. В общем, кому цікаво, клацайте наступний відос, буду тестувати. А хто розумний, пишіть, яке дерево твердіше, акація чи граб.